Добрий день! Сьогодні у нас це виживання на острові Чікінган. Усаджуйтеся поудобніше, заварте чайок, а ми почнемо. О, що за було? Гол? Ви живі? Що це було? Та живий, живий. Ви що? Да нічого. Да, оце ми покаталися на кораблю. Опа, сундучок з їжею. Щастя, хавчик нам залишився. Добре, нарубай дерево, я піду щось пошукаю. Так. Опа. Опа. Оце обличчя, так. Це що таке? Чого скелети там? Зелене багаття. Де скелет тримає факел. Прапор з пінгвіном. Непонятно. Так, ну добре. О, а ти вже багаття зробив? А вже ж. Ну добре, давай щось пошукаємо. Добре. Що за... Погоди-ка. Аго! Іди сюди, я щось знайшов. Да вже тут. Ух ти, це що таке? Я не знаю, давай витягнемо. Диви, ми знайшли того самого робота. Отлично. Включай. Привіт, я ваш офіціант. Що вам зробити? Підіть до нашого багаття. Добре, зрозумів. Зараз зроблю. Нарешті пішов. Ладно. Пішли. Ух ти, диви, якийсь човен. Значить, вороги. Готовь оружие. Руки вгору. О, не вбивайте мене. Я просто висловив свої сім'ї. А чого ти зараз Просто війна почалася в нашій країні, і тому вирішив приплисти до вас. Що, залишимо його? А вже ж. Ну, добре. Ну, добре. Ну, добре. Я проходжу. Да. Слухай. Да, що це так? Слухайте, а? А що це за остров, на який ми попали? Ну, слухай. Ну, це остров Первічки.
На ньому робилися ритуали, будувалися статуї. Однак вони не знали, що можуть закінчити своє життя. Бо акула тралалеро тралала виплило із моря тралалеро тралала і з'їла всіх пінгвінів. Їхній прапор був чорний з білим пінгвіном. А як ви, до речі, на пінгвінів попали? Ну, коротше, плили на кораблю Айфлатак. Ну, так називався він. І там таки ось був хмурий день. Похмурий день. І там яка волна, аж підірв був. І просто занесла корабель далі, і від якого чуть ми в морок упали, і походу він, здається, утонув. Ну, а його частини так і валяються. А як ви, до речі, сюди попали? Ну, слухайте. Слідуща частина буде завтра, обіцяю, якщо це відео буде 100 тисяч лайків.